Всім привіт! В даному відео порівняю два флобери: чешський виробник Alfa Proch Brno та німецький Arminus Weihrauch. Alfa модель чотириста двадцять, Arminus чотири із довжиною ствола два з половиною дюйми. Виглядають ось таким чином. Однакові практично за габаритами, хоч і довший ствол має Weihrauch, оскільки довжина барабанів вона дещо різна. Габарити в нас практично однакові, бачимо. Який взагалі сенс відео? Сенс відео — це порівняти флобери. Флобери досить таки якісні, я б сказав навіть преміум, типу елітні, тому що Альфа і Weihrauch — це такі достойні виробники в порівнянні із виробниками Туреччиною та українськими виробниками. Переваги та недоліки будь-якого виробу можна побачити лише у порівнянні з будь-чим. В даному випадку і порівняємо це. Флобер Weihrauch має габарити такі самі, як я й говорив, практично як і двохдюймова Альфа, тому в цьому плані він буде кращим, барабан виходить меншим, і це з точки зору правильно, оскільки набої флобера вони невеликі, знаходяться там приблизно до такого місця в барабані, куля розганяється там дещо і вже заходить в нарізний ствол. В Альфі трошки не так, барабан більший, і потім йде нарізний ствол. Теоретично було б краще, якщо б виробник взагалі робив десь такий барабан на довжину набою, але візуально було б, ну, зовсім непривабливо. По матеріалу маємо флобери зі сплаву ЦАМ. Багато хто говорив, що Weihrauch має там якийсь авіаційний алюміній, але оскільки вага його досить суттєва, тут алюмінієм і не пахне. Тут сімсот з гаком грам, і тут трошки більше, сімсот п'ятдесят приблизно грам. По основним деталям, такі як барабан сталь, тут також сталь, ствол зі сталі, в Альфи теж зі сталі, але він вставлений в кожух з саму. Курок сталевий, гачок сталевий, тут також курок і гачок зі сталі. В Альфи буває руків'я із оріху, там ще якоїсь деревини. Пластикове, досить якісний пластик, як на мене, це найкрутіше гумово-металічне. Так виглядає, цупке, тримається круто в руці. У Вайраухі буває дерев'яне або ось таке прогумоване. Дещо менш зручне в порівнянні з Альфою, але не найгірше, теж нормально сидить в руці. По якості виробництва тут взагалі претензії ні до цього, ні до цього виробу нема. Обробка гарна, ствол нарізний, дивимося, як виглядають нарізи. Бачите, круто, обробка комор теж на висоті. В Альфи Теж якість обробки дуже гарна. Комори. Теж вони, по суті, блистять у нас, бачите? Ну, переваги то добре, багато їх хто знає, а почнемо з якихось косяків, будемо розглядати їх. Мій підписник та спонсор Ніксер зауважив, що тут такий є недолік, я якось не звертав уваги. Бачимо тут прорізь, коли барабан заходить, він повинен зайти ось сюди, стати. І коли він заходить, він попадає спочатку в оцю канавку, а потім треба продавити його далі. Чому так? Тому що, дивіться, барабан провертається по часовій стрілці, за часовою стрілкою, а тут проти часової. Тобто механізм перевертання в даному револьвері знаходиться з правої сторони, а від осі мається на увазі, а тут з лівою. І недоречно, що тут відкидається в ліву сторону барабан і механізм перевертання з лівої. Конструктивно жирний недолік, тому що закриваємо барабан, він спочатку попадає в ту канавку, а потім його якось треба додавити. Ну, хоча тут можна ще зробити таким чином, витягнути вісь екстрактора і так відкривати, і закривати таким чином також. В цьому плані, якщо клавіші користуватись, тут такі некомфортні переходи є, і воно тут наминає. Зараз фокусуємось. Я думаю, вже ви по суті бачите. В альфи такої проблеми немає. Фокусуємось тут, бачимо, як воно працює. В цьому плані тут воно одразу заходить куди треба. По механіці ще б хотілося зазначити. Флобери Alfa, як на мене, мають найкрутішу, найкращу механіку взагалі по флоберам із серійного виробництва. Із серійного виробництва, думаю, ніякі флобери механіку кращу мати не будуть. Weihrauch дуже крута теж механіка, але вона, я думаю, може трошки буде навіть поступатися у флоберах Alfa. Якщо знову їх порівняти, то у Weihrauch тут є плюс, оця закладна зі сталі, вона аж до осі йде. Alfa таку закладну не має, вона закладна тільки на місці, де б'є бойок. Декілька слів стосовно комфорту користування. Alfa має крок із насічками. Дуже добре, він такий заокруглений, зводиться в палець, практично не давить. На Weihrauch насічка виконана дуже якісно, але із недоліків нема такого закруглення, і при взводі воно буде більше давити в палець. Якби було хоч трошки закруглено, було б краще. Не сказати, що це дуже багато, якщо там стріляти сотні набоїв, може воно там палець дещо і пошкодить, але така особливість є. Тут вона теж цупке, досить таки зручне, Але знову ж таки, коли ми порівнюємо щось, то тут зручніше в цьому плані. Хоча воно більш слизьке, але за рахунок того, що воно закруглене, палець не так надавлює. По спусковому гачку на Weihrauch маємо таку фасонною фрезою зроблену полоси такі, типу теж як воно насічка. Цупка дуже, це круто, палець не буде зісковзуватись звідти. Як при попередньому зведенні воно цупке, зручно, так і при самозведенні. На альфі спусковий гачок абсолютно гладенький, там ніяких насічок немає. Одночасно перевага і недолік восьмизарядний барабан. В чому перевага? В тому, що він більш вузький буде, габарити револьвера менші, недолік, на один набій менше в барабані. Ну і відповідно тут на один набій більше, але габарити більше. Ну, такий сумнівний е, недолік і сумнівна перевага, але тим не менш воно є. Зазори між барабаном і стволом дуже маленькі або практично відсутні. Тут його навіть продемонструвати ніяким чином не виходить. Його практично немає. І барабан, як бачимо, він не треться. Може там десь трошки-трошки, беру навіть щупу п'ять сотих, і він сюди, ну, не пролазить він туди. Аж ніяк. І так не пролазить, і при типу пострілі теж не пролазить. Якщо взяти альфу, маленький зазорчик є, п'ять сотих, сюди дещо пролазить, з напрягом десять сотих, уже не пролазить десять сотих. Це можна сказати як і недолік для тих, хто ганяється за там маленькими зазорами, але й певна перевага, коли тут буде більший нагар, револьвер буде працювати дещо надійніше при великому настрілі, ну, без чищення мається на увазі. Стосовно потужності тут нічого говорити, тому що виробники навмисно зменшують потужність револьверів шляхом розточення комор, наприклад. Демонструємо, проваляться. Хто розуміє, що таке розточене, не розточене. Хто ні, переходьте на канал, дивіться, є відео. І тут беремо на альфу. Те ж саме бачимо, навмисно зроблено, щоб була енергія сім з половиною або до семи з половиною джоулів. Люфт барабану перевіримо на альфі, його немає. І на Weihrauch, хто знає, він є. Але я думаю, це <laughs> зовсім таки не критично, воно ні на що впливати не буде. Тому що кульовий вхід дуже великий, демонструю його. Він виглядає, не знаю скільки міліметрів, але ось, будь ласка, як він виглядає з набоєм, бачите?
Ну, такий навмисно зроблений, щоб компенсувати будь-яку співвісність, із запасом зроблений. Демонструю кульовий вхід на Alfa. Бачите, наскільки він здоровий, ще більший. З однієї сторони краще, що він більш пологий, але потужність тут буде пропадати за рахунок такого великого кульового входу. Це ніяка не переробка від виробника, такий кульовий вхід. Можна ще звернути увагу на такий момент, як товщина стінок, де доли на барабані. Стінка на Weihrauch дуже тоненька, але для стандартних набоїв буде цілком достатньо. Це зроблено навмисно, щоб ніхто там нічого своїми ручками не переробив. На Альфі дещо вона товстіша, знову ж таки, під інший калібр неможливо переробити. І цього буде, хоч воно і більше, теж достатньо для стандартних чешських або німецьких набоїв. Показав вам деякі моменти, огляд на Weihrauch та на Альфу окремо є на каналі, відстріл, замір швидкості. Ну, відстріл і замір швидкості він може дещо змінюватись, тому що набої нестабільні. Думаю, відео буде корисним для майбутніх власників, просто тим, хто цікавиться флоберами, а може й тим, хто має флобери, деякі моменти навіть і не знали. В даному відео розбирати і всередину лізти, в принципі, і не будемо для якогось там порівняння. До речі, невеличка порада, бачите, сиро, воно все мокне, якщо хтось стріляє, також виглядають схожим чином флобери. Ні в якому разі не треба в такому стані класти кудись там в коробку чи в кейс. Треба це все діло підсушити, витерти, мастилом натерти, щоб воно зберігалось у сухому приміщенні. Якщо є можливість, навіть нехай так в кімнаті пролежить, просохне, тому що в якесь місце там потрапить вода, наприклад, шліц на гвинті або якийсь там на барабані якусь частинку, де ви її не достанете ту воду, щоб вона просто-напросто висохла. А хто бажає придбати флобери та набої до них, переходимо за посиланням під відео в Telegram. Дякую спонсорам, що підтримуєте канал. Та до наступних зустрічей.